Джорджа Мелоні пропонує план захисту України за двадцять чотири години. Якщо Росія знову нападе на Україну, її союзники мають упродовж доби ухвалити рішення про надання їй військової та економічної допомоги. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні запропонувала такий варіант гарантій для України, згідно з яким союзники України протягом двадцяти чотирьох годин повинні ухвалити рішення про надання українцям допомоги у разі повторного нападу Росії. Про це повідомила газета «Ла Стампа». Наразі ця пропозиція обговорюється в колі європейських лідерів. Варіанти дій включатимуть надання Києву швидкої та стійкої оборонної підтримки, зміцнення української армії, економічну допомогу, а також запровадження нових санкцій проти Росії. При цьому поки що не зрозуміло, чи передбачає план відрядження військ окремими європейськими країнами до України. Інформаційна агенція Bloomberg, коментуючи план Мелоні, пише, цитата, «Хоча варіант НАТО Лайт не відповідатиме зобов'язанням з колективної оборони, викладеними у статті п'ятої Північно-Атлантичного договору, він зобов'яже країни, які підписали двосторонні угоди з Україною, швидко домовитися про заходи у разі нападу». Кінець цитати. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, коментуючи цей план, заявив італійській газеті «Ла Републіка», що ідея Мелоні, цитата, полягає в тому, щоб НАТО як оборонний альянс міг забезпечити захист іноземної держави, наприклад, України. Як альтернатива, окремі країни могли б взяти на себе такі зобов'язання.
Оптимальний механізм буде обраний згодом. Безумовно, з НАТО буде гарантовано більш ефективне стримування. Кінець цитати, зазначив Крозетто. Про те, що Україні треба надати гарантії безпеки на кшталт статті п'ятої статуту НАТО, Джорджа Мелоні говорила ще під час саміту в Білому домі в понеділок, вісімнадцятого серпня.